Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. дев'ятнадцятого червня свій шістдесятий день народження святкував колишній прем'єр Великої Британії та відданий друг України Борис Джонсон. А вже двадцятого червня пише, що Джонсон з таємним візитом відвідав Київ, поспілкувався із Зеленським та Залужним в одному з кабінетів. Найбільше гальмо в нашій боротьбі за незалежність зараз це наш президент, який має повноваження впливати на військо. Саме це гальмо не тільки лізе у керування армією, хоча формально має на це право за посадою, пише волонтерка Кудренко. Він впливає на усе, на медіа, на міністерства, на депутатів, на їх рішення, тобто вимальовується самодержав'я, як воно є. Ця проблема, мабуть, світова. Зазвичай розумні люди не мають достатньо нахабності, зате чим простіша людина, тим нерідко нахабніша. Вирішення нашого питання могло би бути у тому, щоб нашим відомим розумним особистостям сподобатися зеленим нахабом та бити їх їхніми ж методами, але ж так не складається. Тому один віддає владу внаслідок демократичних виборів по цивілізована людина, інший опиняється залежним від комплексів президента та втрачає можливість займатися тим, що вміє найкраще – керувати армією. Одне, мені здається, передбачуваним гальмо вже навряд чи набере достатньо високі рейтинги, бо відлік пішов на інший бік. Його ж виборці обурені зняттям Залужного, його ж виборці не хочуть мобілізуватися, його ж виборці не хочуть повертатися назад за кордону, його ж виборці все менше дивляться телемарафони, рейтинг скотився до десяти відсотків. Якась тактична перемога Сирського, не думаю, що додасться заслуги самого Зеленського. Аннушка вже пролила масло, як то кажуть, хоча хотіла написати цю фразу щодо росіян та їх нафти, по якій ми завдаємо ударів, але нехай буде і тут, бо означає деякі невідворотні процеси, на мій скромний погляд. Залужний не вбачає Зеленському і ко зрадив. Мі шість лежить папка з прізвищами, а генерал піде на вибори президента, які мають таке відбутися. Рішення прийнято, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А куди призначать путінський блазень ще шістнадцять українських бойових генералів, яких Єрмак звільнив за наказом свого куратора Патрушева, пише редактор «Спротиву» Вадим Гладчук, а блогер Джон Сміт підкреслює. Видання The Wall Street Journal оприлюднило, як сталеві яйця в перші дні вторгнення були ще розміром з горішка арахісу і побігли на переговори з Путіним зі згодою на всі його вимоги. Втрату Криму, втрату Донбасу, втрату суверенітету на зовнішні курси, згодою на скорочення Зе Ес У, позбавлення озброєнь. Лише на другий місяць війни горішка арахісу вилізли із бункера і побачили, що воїни Зе Ес У ціною надзусиль відкинули орків і ужас прошов. Тут то вони і перетворилися у відомі всім великі сталеві яйця з триденною щетиною незламності. Причому навіть побачене у Бучі, як випливає з матеріалу, не вплинуло на настрої президента лягти під ворога, бо сімнадцятисторінковий документ, за даними The Wall Street Journal, його делегація уклала із російського п'ятнадцятого квітня. Тобто уже після візиту Бориса Джонсона в Україну і після Бучі, після якої, як вважається, клон начебто прозрів. Але мене це якраз взагалі не дивує. Я то пам'ятаю, що по Бучі і всім місцям вбивства у ті дні Зеленський ходив з дебільною посмішкою на хлібані і руками в кишенях, психологічний портрет пацієнта на ліцо. Тобто в ті дні, коли історична біомаса постила портрети Зе Ісусика Рятівника в реальності прихований від всіх Ісусів українців здавав. Це не було затягуванням агресії, бо нічого він тими переговорами не затягнув, і це не було дипломатичним маневром, бо мер Дніпра Філатов на відомому всім відео реально підтвердив початок готування до злочину. У плані клоуна він би після підписання капітуляції махав над головою папірцем, як Чемберлен, і кричав: "Я привіз вам мира". Частина зашуганих вбивствами голодранців навіть раділа б тому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.